Ой, дівчата, я знаю, молоді дівчата, я знаю кожна, що думає, ви всі мрієте заміж вийти. Я теж так хотіла заміж, як було десь 16-18 років. Я думала, що вийти заміж, то має бути казка. То мають бути палаци, оазис, пальми, канарейки, верблюди, павліни. Дівки, через 30 років пропало все. Лишився тільки один верблюд. Так що не спішіть заміж. А ті, хто вже заміжем давно, хто зверх 30 років вже в шлюбі, ті мають знати молитву. Ото треба встати зранку на коліна і казати: Боже, дай мені ще трохи краси, щоб йому було не встидно зі мною вийти між люди. Боже, дай мені здоров'я, щоб я могла його п'яного дотягнути з одного кінця села в друге. Боже, дай мені терпіння, бо мені треба терпіти всякі футболи, хокеї, рибалку, полювання, всякі п'янки, гулянки. Тільки, Боже, не дай мені, Боже, сили, бо возьму його нафіг та й заб'ю.